На балансі комунального підприємства «Сервісний центр» знаходиться 27 фонтанів. Після завершення 2023 року була проведена консервація фонтанів, було знято устаткування, насосне обладнання. І зимовий період проводились ремонтно-відновлювальні роботи всього обладнання. В цьому року, 1 квітня, ми запускаємо один фонтан на Театральній площі, тому що є дефіцит електропостачання. Всі наші фонтани являються енергозатратними. Нами затверджений графік їх розконсервації, а також часи роботи. Спеціалістами, фахівцями сервісного центру в літній період проводяться регламентні роботи по фонтанах, обслуговування, прибирання, а також проводиться обробка води хімреагентами.
В зв'язку з тим, що, сподіваємось, буде покращено ситуація по енергопостачанню, тоді вже будемо запускати інші фонтани в роботу в центрі міста. В зв'язку з тим, що вода оброблюється хімреагентами, купатися заборонено, тому що внутрі чаші знаходяться форсунки, обладнання, і люди можуть їх зламати. А це наші фахівцями потім буде виконуватися ці ремонтні роботи, і відповідно в цей час фонтан не буде працювати. Тому заборонено купатися у фонтанах. А щоб до монеток кидають люди, у нас система так змонтована, що як від радості чоловік або жінка кидає монету, то взагалі в цьому немає нічого поганого, тому що люди ще приїдуть до нашого міста. В зв'язку з тим, що в літній період іде інтенсивний водообмін, також велика поверхня випарювання, то ми періодично додаємо воду в зависимості від того, який фонтан. Цей фонтан, також фонтан Кримський, вони дуже великі по об'єму, а є інші фонтани, це диференцировано по мірі необхідності. Наступними фонтанами ми плануємо відкривати, це буде Горсад, це буде Соборка, це плануємо міліціонерам. У нас, до речі, у нас ряд фонтанів, Петя Гаврик, Холокост законсервовані з допомогою ЮНЕСКО. Також за вами спинами Дівчиня і Жабеня, так же само законсервовано, але управлінням охорони культурної спадщини. Тому вони, скоріш за всього, в цьому році працювати можуть і не бути.
Ми кожен рік приходимо на 1 квітня на відкриття фонтанів, бо це вже, знаєте, така міні-традиція для нас, для дітей.
Мама тоже хочу. Я тоже хочу, я тоже хочу, я тоже хочу.
Це вже не перший рік ми так приходимо, гуляємо з дитиною.
Мама тоже хочу. Я тоже хочу. Я тоже хочу.
І, як бачите, погода нам ну, як наснаги дає для цього відкриття.
Я тоже хочу. Я тоже хочу. Я тоже хочу, я тоже хочу.
Такий час, але ну, треба жити, треба продовжувати жити і милуватися красою.
Потом будем свистить филек, и потом он разденется, потом будет листок, и будет батуты!